Всім привіт! Знову дивимось розклад на тему нових ваших горизонтів. Хто стоїть, хто обрав уже для себе щось, якийсь шлях, трошки вагається перед тим, як ступити вже якісь перші кроки в тому напрямку. Буде два варіанти. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись. <laughs> Так, зараз оберете свій і подивимось, що вам треба знати про ваші нові горизонти. Вашу енергетику обирайте і будемо дивитися. З цієї почну. У мене тут королева мечів. Людина дуже розумна. Це про інтелект, про чіткість, ясність розуму. Тут не буде якихось нюній, тут буде все так, як сказала ця людина. Чоловіки, жінки, тут енергетика. Тому дивіться самі, що ви відчуваєте це, то це про вас розклад. І ще королева мечів у нас людина, яка вже має певний досвід, і негативний, і позитивний. Часто дуже це негативного багато, тому що людина, яка пережила багато якихось страждань, переживань, таких різних історій, вона стає більш холодною, закритою. Не кожен може одразу почати далі відкриватись людям, наприклад. Так, якщо це про вас, то давайте дивитись, що ж у вас на горизонті новенького. Куди ви там направили свій погляд? Що нового у вас? Так, хтось тут зайнявся своїми фінансами, роботою, самореалізацією і стоїть і думає, <laughs> як би так рушити трошки швидше, можливо. Можливо, ви зараз вагаєтесь, тому що це про повільний рух, це про перспективи на майбутнє. Тобто ви могли, наприклад, вкластися уже в щось або плануєте вкладатися для того, щоб отримати результати в майбутньому. Можливо, хтось дійсно вклав гроші у якісь депозити, чи в інвестиції, чи ще в щось, і от думаєте, що в майбутньому це вам буде корисно і дуже для вас потрібно. В когось тут могло бути зміна заняття, роду діяльності, роботи, можливо, тому ви якось іще не розігналися для того, щоб збільшити фінансовий потік, наприклад. Що у вас ще на горизонті?
Дивіться, тут одні коні. <laughs> Коні сфінкси, скажімо так, хтось тут збирається в поїздку, дійсно. Хтось тут зібрав собі купу інформації для того, щоб рванути. Але ви е, ніби знаєте, що робити по крокам, але чогось вичікуєте. Можливо, ви очікуєте якогось моменту. Хтось дійсно планує якусь поїздку, пов'язану з чим? Пов'язано із, із закриттям якогось старого моменту. В когось тут буде закриття щось пов'язане з документами, з судовими справами. Зараз я покажу. Схоже, в когось, що має відбутися офіційне розлучення. Не знаю, там видно вам, ні? Але це стосується теми ваших почуттів, відчуттів, де ви все-таки через ту історію із королеви кубків стали королевою мечів. Тобто воно у вас все-таки ще тригерить трошки, але вам доведеться якось з'їздити, позакривати якісь свої старі моменти. Так, прекрасно. Що у вас, що вас чекає в цій поїздці? Давайте глянемо. Якою вона буде для вас? Так, а тут випадає купа людей. Зараз будемо розбиратися, до чого вони тут нам, всі ці люди. Знаєте, ніби ви, от в кого тема розлучення, це точно буде. Ви їдете з чоловіком своїм закривати якісь моменти, а по дорозі або під час цього всього вам буде якась пропозиція від цього чоловіка вашого якось спробувати ще раз. Але тут присутня хитрість, тут не треба будувати якихось примарних ілюзій. Дивіться чітко, щоб не влізти знову в якісь дєбрі, тому що тут для вас випробування, чи ви будете продовжувати йти своїм цим новим шляхом, чи знову підете на ще якесь коло додаткове. Тому тут треба бути уважним, обережним і дійсно в енергії королеви мечів для того, щоб побудувати далі все правильно для вас. Яка вам порада стосовно цього всього вашого майбутнього шляху? Не забувайте радіти і не забувайте, що є моменти якісь всередині вас, які хочуть вийти назовні. Незважаючи на те, що ви у нас дуже розумна, цілеспрямована особистість, не забувайте, для чого ви будуєте цей новий шлях. У когось це може бути приділити час своїм дітям, не забувати, що Ці всі судові справи там і вирішення ці всі завершуються, а діти будуть з вами продовжувати спілкуватися, тому приділіть їм також увагу. І ви відпишіться мені обов'язково, як вирішите всі свої справи, я вам скажу, які ви молодці. <laughs> Так, другий варіант дивимось. Другий варіант у нас диявол. Вітаю вас. Може бути козиріг, може бути людина, тут купа варіантів, може бути людина зараз в страхах, більше в тінях, в таких пристрастях, в матеріальному світі, в залежностях. У когось це залежності можуть бути від людей, від їжі, від там усіляких речовин, там уже може бути Бог зна що. Але якщо ви в своєму позитивному, в плюсовому прояві, то це люди комунікативні, люди, які можуть бути душею компанії, якщо вам це потрібно. Ви можете бізнес дуже добре вести, ви можете отримувати, дуже добре вас люблять гроші, і ви їх любите, тому, в принципі, в позитивному це люди дуже сильні, дуже інтуїтивні. Ви можете бачити людей наскрізь, особливо їхні тіньові якісь сторони. Тому, якщо ви відчуваєте, що це ваша характеристика, можливо, частково дивимось, що у вас на горизонті, перед чим ви стоїте, що на горизонті? <laughs> Якраз щойно хтось тільки хотів туди йти, а у вас уже сонечко тут. Ви дійсно поставили паркан тут, можливо, бачите, і вирішили, нехай мене нічого не турбує, і як там, і нехай весь світ зачекає, а я буду радіти життю, радіти тому, що я роблю, і тому, яка я прекрасна людина. У когось дійсно на горизонті поява якоїсь дитини, можливо, народження дитини, можливо, приїзд якоїсь дитини, племінників, там, онуків, дітей. Ну, ви зрозуміли. Таке, так цікаво. <laughs> Сонечко приїде до диявола. Так, щоб у хаті було не так темно. Що у вас ще на горизонті? <laughs> Дуже цікаво. Щось руйнується, в когось це про переїзд, в когось це про закриття усіх старих моментів. Це може бути болісно, але так як уже сонце у вас прийшло, то більше всього, що все це закінчилося, ви пішли звідкись, можливо, дійсно був якийсь переїзд, незважаючи на емоції, які можуть ще якось проявлятися у вас всередині, але навряд чи ви їх проявляєте назовні.
Так, а ну-ка, про що це руйнування? Ага, так, тут уже в когось закінчились відносини, в когось була пара в схожих енергіях, можливо, але ви вже колишні. А, і тут може бути ще якась розмова, зустріч, де ви по-іншому подивитесь один на одного. Це не говориться про те, що буде відновлення відносин, це говориться про прийняття ситуації. Тобто ви розумієте, що ви вже рушили в нове і хочете туди йти, але не хочете псувати відносини, можливо, з цією людиною, яка для вас була важливою, можливо, зараз є. Між вами могли бути почуття якісь довгі, могли бути стабільні відносини. Але ви тут навряд чи наступите на ті самі граблі, тому боятися ви тут не збираєтесь. А що вам треба знати стосовно цієї розмови? Ідіть тією дорогою, якою ви обрали, не ідіть на якісь нові цикли. Ну, ви, в принципі, тут і так. А, а ну-ка, пройшли уроки? Проходите уроки, у вас внутрішня боротьба, ще є присутні якісь вагання, але ви вже не хочете повторення, хочете спокою, стабільності, як там, умиротворення. Так, тому що вам порада, яка най-, найближчий час, або ж стосовно цього всього у вас, яка порада? Не треба вагатися, не треба боротися самому з собою або самій із собою. Звернути увагу на те, що у вас вже є. Акцент на роботу, на стабілізацію себе, вибудовувати структуру, щоб ви знали, що вам робити далі. Тому що зараз все у ваших руках, у вас уже зараз є багато чого. Не треба переживати, що вам не вистачить. Тут є боязнь якоїсь втрати фінансів, може бути, але ви зможете досягти своїх цілей, якщо будете боротися не із собою, а із, а за покращення свого становища. Що ще порадять? Ну так, <laughs> слухайте свою інтуїцію, направляйте енергію на свої, на втілення своїх амбіцій, планів. Королева жезлів – це вже цікаво, тут така Королеви в мене трапляються і в першому розкладі, і в цьому. Коротше, слухайте свою інтуїцію, вона вам все підказує правильно. У вас є всі відповіді, у вас є енергія, у вас є плани, тому немає ніяких перешкод. Коли націлились, туди і йдіть, і у вас все вийде. І щоб це все збулося, ставте лайки і підписуйтесь.